Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Дивіться, сьогодні, напевно, випуск буде коротенький, тому будьте уважні. Ми з вами поговоримо, звичайно, про Вовину тисячу чи Вавину тисячу, як там, як краще зараз соцмережі реагують. Але це є не основна тема, є тема, знову ж таки, повернемося до членства в НАТО, членства України в НАТО кусочками. Реалістичність чи нереалістичність цього сценарію, так би мовити, продовження вчорашньої прелюдії. От, ну і, звичайно, поговоримо трішечки про силовиків і СБУшників, що з ними не так, що з ними робиться, чи їм вже також башню від безкарності зірвало. І як прикриваючись війною, фактично силові структури перетворилися на структури часів Януковича. Тому ми можемо з відповідною ймовірністю сказати, що Зеленський – це і є спадкоємець Януковича, просто-напросто реваншизм, який прийшов до влади після Майдану, на сьогоднішній день він во всій своїй красі имел нас всіх в виду. Вибачте, що мовою окупанта, а ми з вами продовжуємо сьогоднішній стрім для того, щоб поки ви збираєтеся, там тицяєте на ці всі правильні вподобайки і файники, хочу сказати, що в Одесі незабаром відбудеться концерт Холі Одеса. Лідери думок зберуться на форум про особистісний бренд, значить, запуски та продажі, ну і так далі. Олена Кравець і багато інших лідерів думок України. Тобто, друзі, розумієте, чому я так от акцентую увагу на цій фотографії, щоб ви зрозуміли, що цікавить сьогодні Україну. Мене, наприклад, цікавить трошки інше. Але, виявляється, є запит на цю хрень. І тут питання не про бізнес, а тут питання про війну. Десь так я на це реагую. Вибачте за, можливо, зайві емоції, там кажуть, гарні жіночки, і серед них навіть один хлопчик призивного віку. От, ну, не знаю, я єдине хочу звернути увагу, що, чесно кажучи, на тлі цього трендіця, який відбувається зараз на фронті, у нас, виявляється, є можливість міняти світофори, у нас є можливість пиляти бабло і так далі. Отже, поїхали спочатку. Спочатку поговоримо з вами про Вавину тисячу. З сьогоднішнього дня вона починається, роздача Вовиної тисячі, і вступає в силу історичне, увага, підвищення податків. Сказати, що в мене палає від цього поєднання, це нічого не сказати. До речі, друзі, це допис Богдана Буткевича, це мій товариш, я, скажімо так, допис є публічний, тому я його зачитаю, бо він найкраще відображає ситуацію з думками в людей, котрих є клепка і смалець в голові. Так от, тобто білий бізнес, який і так платить, тепер має платити ще більше. На всі пропозиції підняти податки правильно, зе-влада поклала прибор. А потім з цих же грошей платитимуть передвиборчі подачки для люмпенів, які згодні за передачу всіх своїх, увага, особистих даних і контроль рахунків отримати цю жалюгідну штуку. Я хочу сказати, що станом на даний момент, кажу, що вже скористалися Вавиною тисячою 870 тисяч громадян, майже мільйон. Я не знаю, що в них в головах. Ну окей, передають вони свої особисті дані, контроль своїх рахунків заради тисячі гривень. Ну, це їхнє право, тут я нічого не хочу сказати, але тим не менше, нагадую, що Вовина тисяча оплачується саме з коштів українських платників податків. І аж ніяк не з західної допомоги, про що брехали нам слуги, до речі, ми про це теж чули. Тобто ви розумієте весь треш ситуації. Наприклад, я як ФОП, ну, пише Богдан Буткевич, і найманий працівник, який сумлінно платить податки, має оплачувати передвиборчу срань імені Зе. Да, бо тому що Вовина тисяча, вона не для тих малоімущих, як колись, до речі, ну, всі президенти цим грішили. Я пригадую, при Порошенкові також було, але це було для тих, хто малозабезпечені. Не для прокурорів, інвалідів, не для представників МСЕК з їхніми мільйонами, ні. А для малозабезпечених. А Вовина тисяча – це для всіх. Ну, умовний такий перепис дорослого, здорового населення, яке, можливо, підтримає Зеленського. А я хочу сказати, що сьогодні ще десь в соцмережах проскочила фраза, так давайте вже, можливо, щоб два рази не вставати через Дію, зразу проголосуємо за Зеленського. Ну, такі думки виникають в багатьох людей, особливо після інтерв'ю цієї Мосійчучки, яка вона зробила з великим лідером сучасності, ще одним таким Поворознюком. Про це ми поговоримо іншим разом, сьогодні про це не будемо. Тобто ситуація така, що оплачувати передвиборчу срань імені Зеленського в момент найтяжчої кризи на фронті з самого початку широкомасштабного вторгнення. І кожен з нас оплачуватиме цей ганебний електоральний хабар імені Зе. Скажімо так, моя особиста позиція. Я розумію, що треба податки підвищувати. Я сам за це казав. Бо поняття економічний фронт якраз таки полягає не в тому, що ти до війни платив 5% і сьогодні платиш 5%. В грошовому еквіваленті це менше, бо заробітки, напевно, менші, але тим не менше. Я до чого веду, що податки треба підвищувати, але були правильні алгоритми. Як підвищити податки для тих, хто багатші, для тих, хто більше купує, наприклад, через підвищення ПДВ і так далі. Ну, це питання до економістів, але вистачає совісті сказати Заходу, що у нас недовантажена військова промисловість? Так, бо ми на сьогоднішній день не можемо завантажити свою військову промисловість в зв'язку з відсутністю грошей. Ми знаємо, що Нідерланди, Данія, якщо я не помиляюсь, та інші країни проплачують нашому військово-промисловому комплексу замовлення для нашої ж Збройних сил України. Тобто вони платять гроші, замовляють снаряди, які йдуть в Збройні сили України і виробляються на наших підприємствах ВПК. Західні партнери так роблять, щоб нам допомогти підняти свою промисловість. А Вова каже, а ми не можемо зробити замовлення в державі, підняти свою промисловість, бо в нас нема бабла. І тут же роздає мільярди гривень І це треш, ну, це реально, це просто треш. Також я хочу всім нагадати, хто сьогодні буде отримувати ту тисячу, і тим мільйонам, тому 870 тисяч, кажуть, людей вже цим скористалися. От, я хочу їм нагадати, що цю тисячу зняли також з програм розмінування, про це писав Георгій. Тобто, коли чиясь дитина підірветься на міні, то я хочу, щоб ви знали, що гроші за розмінування також зняли для Вовиного трешу. Як сказав Богдан Буткевич, в нього паяє дуже, палає дуже. Ну, от така історія, і це для мене, ну, чесно кажучи, треш. Так, давайте трішечки про міжнародності пройдемося. Значить, Трамп пригрозив країнам БРІКС 100% митам за відмову від долара. Тобто ми знаємо, що Путін вибудовує, так мовити, альтернативний варіант розрахунку за енергоносії. Бо санкції, бла-бла-бла, далі по тексту. І він це намагався запровадити через БРІКС. З першого разу в нього не вийшло. До речі, в БРІКС приїхав в тому числі і представник однієї з країн НАТО, а це говоримо зараз про Туреччину, якщо мені не зраджує пам'ять. От просто, ну, приїхав на той сходняк. От, ну, суть не в сходняку, суть в тому, що вони шукають алгоритми оплати за енергоносії якимось іншим механізмом. Ну і тут, я вважаю, політика Трампа досить цікаво виглядає, якщо вони будуть відходити від долара, ну, типа, укріплятися буде безцінний долар. Ну, але тим не менше, я хотів би сказати, що саме сьогодні в один день оце от підняття ставок, в тому числі на міжнародній арені, ну, досить цікаво виглядає, хоча, в принципі, якщо говорити про план Трампа, дивіться, я натикнувся на такі різні думки і хотів би трішечки своєї позиції доповнити. Отже, ми знаємо, ми вчора з вами говорили про Кіта Келлога щодо врегулювання московського вторгнення в Україну. Це спецпредставник, якого ну, там сказав, що ця людина буде вирішувати це питання. Ну і той план ми вчора обговорювали, я ті всі пункти зачитав і так далі. От, але давайте трішечки поговоримо на тему, знаєте яку? Навіть не тему, що там Україну забезпечать дуже багатою кількістю зброї. А якщо Україна сяде за стіл переговорів, а росіяни відмовляться. А якщо Україна не сяде, тоді нам не додадуть зброю. Знаєте, в чому прикол цього плану? Там є такий пункт, що на російські енергоносії буде накладатися додаткове мито, і це буде йти на відновлення України. Так от, прикол в цьому, я звертаю вашу увагу, для Путіна. А як Путін це розцінить? Тобто, що Росія платить за відбудову України за рахунок грошей, отриманих, недоотриманих від торгівлі своїми енергоносіями.
Якщо хтось вірить, що Путін, ну, це для нього це поразка. Тобто, коли Росія нам платить фактично за відбудову. Це не контрибуції, звичайно, не репарації, як то кажуть. От. Але от я вважаю, що Росія на це не піде, бо для них це поразка. Всі пропагандисти зразу почнуть кричати: ви що, ми лучше будемо бідними, но гордими. І так далі. І вони ніколи в житті на це не підуть. Тому я вважаю, що вже один із таких елементів того плану, який озвучили щодо замороження конфлікту, я думаю, що він вже не буде працювати. Бо це є нереалістичний такий, знаєте, ну, елемент, цей збір. І для Московії платити Україні – це те саме, що визнати власний програш. Я думаю, що в них буде процвітати тема ще подальшого підняття ставок, вплоть до того, до самознищення, аби тільки не визнати тему, як то ми маємо платити Україні. Ну, ви уявляєте, щоб Путін на це пішов? І що, як відреагує в цій історії Трамп? Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ну, ця історія може зіграти трішки не в ту сторону, коли думає Трамп, що він прийде і закінчиться війна, і отут вже дуже швидко. От. Тепер з приводу тез Зеленського, які ми вчора обговорювали, але, на превеликий жаль, можливо, не до кінця добре висвітлені були вчора мною частково. Тому я ще раз повернусь до цих двох публікацій. Одна з них 23-й рік, друга з них нещодавня, де Зеленський спочатку казав, що всі ідіоти, хто каже, що можна частину України частково вступити в НАТО, це є маячня, так він казав. Ну, тобто та частина, яка контрольована Україною, вона йде в НАТО, а та, яка окупована, після звільнення може бути по принципу Німеччини, пам'ятаєте? От. До речі, дуже багато хто з наших політологів також це говорили. Я, чесно кажучи, не сильно багато приділяв уваги цій темі в тому контексті, що я вважав, що це просто не вийде. Бо я не бачив тієї історії, що взагалі адміністрація Байдена десь висловила позицію щодо вступу України до НАТО. Ну, це моя позиція. Але тим не менше, адміністрація Байдена все рівно говорила, що Україна має бути членом НАТО і так далі. В той же час адміністрація Трампа взагалі заперечує таку можливість Україна і членство в НАТО. Взагалі Трамп каже, що Штати хочуть вийти з НАТО, там, ну, пам'ятаєте ці всі історії. Так от дивіться, коли Байден не звав, але й не заперечував нашого майбутнього в НАТО, то Зеленський казав, що ця історія маячня. А як тільки сьогодні Трамп сказав, що дуля вам, а не НАТО, шановні українці, то Зеленський сказав, що я на це згодний. Тобто він допускає таку історію. І от ця історія мене трішечки колихнула. Чому? Тому що Зеленський Як говорять деякі, ну от голова військової місії Франції при ООН Домінік Тренкан у інтерв'ю Le Parisien заявив, що згода Володимира Зеленського не воювати за територію в обмін на вступ України до НАТО є спробою зірвати переговори з Путіним. Ще раз наголошую, це така досить ризикована заява. Тобто, коли ви заздалегідь оголошуєте, чим мають завершитись переговори, наприклад, поверненням втрачених територій, і залучити до них Путіна буде неможливо. І це абсолютно нереалістично, зазначив Тренкан. Точно так само історія, а чи погодиться Путін, що якась частина України стане в НАТО? Також не погодиться. Розумієте? І це є вже та умова, яка, ну, типа, не має перспективи розвитку. І тому Тренкан так охарактеризував заяву Зеленського як визнання поразки та нездатність тверезо оцінити реальність і спроєктувати її на майбутнє. Водночас він визнав правоту українського лідера в бажанні зупинити гарячу фазу війни. Продовжувати в тому ж дусі не можна, інакше українська молодь буде знищена. Ну, тут же наш Зеленський же ж миротворець, бо ж молодь треба зберегти. Але я хочу нагадати, що якби ти так переживав за нашу молодь, то сьогодні би ти не думав би, курва, за світофори зеленого кольору, а виділяв би кошти на ЗСУ. Це я так дуже коротко, щоб просто-напросто не повертатися до цієї довбаної теми. Так от, виходить так, що коли Байден казав «Окей, але не сьогодні», Зеленський казав «Ні-ні-ні, ми в НАТО кусочком не йдемо». Сьогодні Трамп каже, що взагалі нічого про НАТО не говоріть і не заїкайтеся. Зеленський каже, ні, ну давайте ми хоч кусочком зайдемо. Ну, тобто ти це робиш, щоби що? Щоби тебе черговий раз послали, а потім вийти сказати, так от бачите, нас послали, гарантій безпеки нема. Ми ж дурньові тобі вже 3 роки талдичимо, що НАТО – це військово-курва-політичний союз. В слові політичний союз є судова реформа, економічна реформа, верховенство права. Це все про політичний союз. Тільки ти привів сюди Татарова. Сьогодні американські партнери звинувачують МВС, так само, як і Міністерство оборони, в колосальній корупції і вимаганні відкатів. І ти нам сьогодні розповідаєш про те, що от західні партнери нас не беруть, ми хотім сохранити молодь. Ти вже зараз заради молоді готовий будеш підписати капітуляцію, чи як? Ну, чесно кажучи, для мене оці, от, знаєте, оця омансько-стамбульська ахінея, продовження оце її сьогоднішнє, воно, чесно кажучи, мене наштовхує на дуже серйозні роздуми. Ну, щодо адекватності, взагалі, наявності якоїсь стратегії у команди Зеленського, хоча, в принципі, ну, ми з вами тисячу разів говорили, що ніякої там нахрен стратегії нема. Але про що ще хотів два слова сказати? Так от, оця от махіна, яку сьогодні звинувачують, в тому числі я вже зацепив тему МВС, от, ну, але давайте не забуватися і СБУ. І ось черговий скандал. Черговий скандал з СБУшником, черговим СБУшником, подивіться сюжет і декілька слів про це також скажу.
Інспекція з паркування.
А?
Інспекція з паркування.
А что ты за парковку всех оштрафовал?
Конечно.
Да, ну дай я тебя сниму.
Що це ви будете не знімати?
Да, я думаю, что я тебя призову, блядь, еблана.
Серйозно?
Серьезно.
А хто ви такі? Хто ви такі, що ви маєте право так зі мною?
Пошли, ну покажи мне, расскажи мне.
Зачекайте, я зараз телефоную керівництву.
Давай.
Куди ви забираєте телефон, ви не маєте права.
А ну пошли мне расскажешь за парковку. Пошли.
Куди ви тягнете мене? Хто ви такі? Хто ви такі?
Пошли.
Хто ви такі, що ви мене тягнете?
Дядя, я тот, что тебя призывает.
Чего вы не все?
Ты понял?
Успокойтесь. А чё вы не каждой машине
Пошли.
Руки.
штраф?
Руки убрали. Представтесь для початку. Представтесь для початку.
Давайте каждой машине. Каждой машине.
Пошли, я тебе сейчас покажу. Иди сюда нахуй, ебланище.
Ну, друзі, я прошу вибачення за нецензурну лайку в нашому ефірі, хоча, в принципі, я теж іноді собі дозволяю. Але реально, тобто цей чувак почав паркувальнику розповідати за те, що ти виписав мені штраф, я тебе зараз призову. Тобто це працівник ТЦК? Чи це не працівник ТЦК? І, як виявляється, це навіть не працівник ТЦК. Тоді в мене запитання, ти хто такий? А я вам скажу, що то за ушльопок. Я хочу, щоб всі зробили його відомим. Ну, значить, за попередніми даними, значить, цей герой на відео з паркувальником – це співробітник СБУ Сергій Сахарчук. Очевидно, що вже зранку він буде, напевно, десь там вибачатися на камеру, але що в їхніх головах відбувається, запитує Плінський. Плінський – це журналіст Євген Плінський, який опублікував цю фігню. Тобто СБУшник за виписаний штраф, ще питання, на якій машині приїхав, питання декларації, нетрудові доходи, це все ми зараз вже навіть не обговорюємо. Ви розумієте, до якого ступеню відбувся процес оскотинювання українців? Ми навіть на це вже не реагуємо, на якій він машині зі своєю жіночкою там приїхав, яка там почала розповідати, що там не всіх оштрафували чи всіх оштрафували. Ще раз, це СБУшник, який погрожує паркувальнику за виписаний штраф, що він його вже мобілізовує. Я тебе вже призиваю, мобілізовую. Ми як маємо доповзти до кордонів 91-го року, коли в тилу оця от шобла буде нас просто-напросто нищити? Зеленський привів Татарова не просто так. Це є спадкоємець. Це є, знаєте, казали, реваншисти? Ні. Зеленський – це спадкоємець Януковича. Він привів сюди всю цю шоблу. Вони на закон про люстрацію покладали болт в перші дні свого правління. Пам'ятаєте? Адміністрацію президента перейменували в офіс і туди запросили недолюстрованого Богдана. Вони Генпрокуратуру перейменували в офіс і туди прийшли всі прокурори часів Януковича, хто був потрібен.
Ви бачите, що робиться в нашій країні? Вони закупляють автозаки замість того, щоб закупляти броню і танки. Це спадкоємець Януковича. Це не реваншизм, ні, це передача влади. Просто так сталося, що після Майдану зразу вони не могли. А з Зеленським змогли. Мені тут дехто каже, та вот там, знаєте, вот там при Порошенкові, там Медведчук. А що, Медведчук в парламенті був при Порошенкові? Да от вони там барижили там. Народ, так посадіть Петра. Якщо ви маєте докази, якщо ви за 5 років ніяких доказів не пред'явили, а тільки оце бла-бла-бла-бла, то кому це цікаво сьогодні? Ви витягуєте поворознюків, які гордяться тим, що крали в країни. Пам'ятаєте ці всі інтерв'ю? А сьогодні люди віддають добросовісно свої персональні дані і дозвіл на позбавлення себе самого права на банківську таємницю за 1000 гривень. Сьогодні ходив купувати, до речі, ну ми ж там збір закрили, да, для хлопців, для побратимів. От, ходив сьогодні купувати EcoFlow, ну для тих, кому надо, скажімо так. Вот. І воно таке зараза тяжке виявилося, серйозно, я думав, що я його не допру. Ну воно важить там 30 кілограм, ну це таке, типу, якби на там, скільки там, 2000 тих ватт. Коротше, та коробочка така дряхла. А я зайшов, ну, отримати, заплатив гроші, все, розрахувався, кажу, хлопці, зав'яжіть мені так нормально скотчем, щоб я хоч якусь ручку мав, ну, щоб взяти в руки. І мені хлопці зав'язали. А, до речі, я зараз прошу підписатися, бо я ж розказую вже не по темам головним, а таке житейське. От, хлопці запакували там якось там студенти підробляють, видно, що молодняк, тобто, ну, ніяких питань нема, все запакували там, ізолентою намотали тим скотчем, мені ручку таку зробили, кажу, ну, при. Я тако взяв, чувствую, що вже коліна не ті, спина не та, воно вроді би не важке, але ж воно квадратне, знаєте. Ну, <laughs> як було кругле, то я б його котив би. Ну, суть не в тому. А перти з четвертого поверха, коротше, поки по тій драбині спустився, воно важке, руки ріже. От. Ну і дійшов я до першого поверху і розумію, що до машини вже не дотягну. Ну все, вже аж в вухах почало давити, от, бо дуже важко. Думаю, блін, і там якраз такий є, ну, бутічок, хлопчина продає ці, як його, ну, якісь там, ну, щось продає там в тому магазині, таке, як то торгова така лавка така. Вот. І це, і продає ті якісь там гаджети, якісь ці чехли до телефонів, ну, неважливо. І я оставляю, кажу, слухай, можна я оставлю біля тебе цю коробку тяжеленну, бо я просто тупо не можу донести. Я зараз машиною під'їду, тут на аварійці стану біля входу і бистренько її винесу. Він каже, да, я вам допоможу, добре, без проблем. Значить, я оставляю ту коробку, бистренько побіг за машиною, об'їхав. І він так взяв зі мною за той скотч, і разом сунемо ту коробку, засунули, кинули в кузов, все, закрив я того ляду.
Він так дивиться на мене, каже, а ви той чоловік, який казав, що вони тут наголосують, а нам потім з калашом по їбіням бігати. Я кажу, та, я той чоловік, який це сказав. Він каже, то ще в 19-му році. Кажу, ні, синку. Кажу, це, друже, кажу, це в 15-му році. Каже, як в 15-му? А тоді вже, кажу, було видно на місцевих виборах, до чого все йде. І ця фраза, що вони тут наголосують, а нам тут потім з калашом по єбіням бігай, перепрошую за мій французький, якраз була сказана в 15-му році, коли були місцеві вибори. Так що така історія, народ. Ну, не знаю, що ще вам додати до сьогоднішнього дня. Напевно, що цього буде досить. Отже, чи Зеленський спеціально зараз говорить, що готовий йти по кускам в той час, коли вже прозвучало, що взагалі ніяк тебе туди не беруть? Не знаю. Але ця дискусія мене насторожує. Насторожує на відсутність напроч будь-яких стратегічних замислів в команді Зеленського. Вони діють ситуативно. Тепла ванна, в яку Зеленського помістив Єрмак, направлена на те, щоб він не відволікався від головного генерального курсу оманських домовленостей, істамбульських зрад. Я так вважаю, це моя думка. Я не вірю в переродження президента Зеленського, який нібито міг би стати хунтою, таким, знаєте, бандерівцем. Чому? Поки Татарови з Єрмаками в офісі, поки оця вся януковичська нечисть працює в команді Зеленського, Зеленський для мене є спадкоємець, саме спадкоємець Януковича. Такі мої думки, попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні на день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!